Друзі, тільки що у Києві двоє невідомих чоловік напали на засновника нашого каналу. Максим вже написав заяву до поліції, всі подробиці будуть згодом. Надамо максимального розголосу цій ситуації. Друзі, якщо ви впізнали цих людей на фото, напишіть нам. Отже, що ми маємо? Двоє невідомих людей напали на засновника телеграм-каналу «Труха», який вже налічує майже 3 мільйона людей, а якщо точніше 2,7.
Що? Що за хер?
І здавалося би, за допомогою такої великої аудиторії вони швидко знайдуть винуватця цієї події. І для цього вони залишили бота зворотнього зв'язку, щоб люди могли написати їм інформацію про людей, які напали на Максима. Але, мабуть, вони не очікували такої реакції від своєї аудиторії. Хто підписан на труха, тот похоже на петуха. Цікавий смайлик. Как называется место, где дыра в стене, куда приходят незнакомые люди и анонимно <clears throat> через стену? Труха Украина. Позывной доктор Влад. Его фото. Говорят, что у админа мать. Хрюкни. Приходить в бар адмін Трухи, Арестович, Коля Тішенко, Спартак Субота й Анатолій Шарій. Адмін Трухи каже, нам як завжди. Бармен <clears throat> всіх по <clears throat> Адмін Трухи напав на прохожих. Але чому так сталося? Чому телеграм-канал, один із найбільших в Україні, який налічує, я повторюю, 2,7 мільйона людей, отримує стільки хейту від своєї ж аудиторії? Що не так? Та й в загальному, чому усі так часто звертаються до мами адміна Трухи? Давайте разом з вами спробуємо сьогодні у цьому розібратися. Привіт, диванні експерти, та приємного перегляду! А якщо вам потрібен якийсь адекватний нормальний канал, то заходьте, звісно, в наш Диванних експертів. У нас є свій телеграм-канал, там вже скоро буде 10 тисяч. Ми доволі часто там згадуємо про труху, адекватний, з коментарями, реакціями, все як ви любите, похуєсосити русачків, поспамити, поскамити і так далі. Заходьте, підписуйтесь, буде посилання під описом відео та, в принципі, в коментарях, мабуть. Думаю, багато хто з вас чув взагалі про телеграм-канал Труха. І так, там вже досить велика аудиторія, і всі таки задаються питанням, а як в загальному цей канал набрав стільки людей? Чому на нього підписані ці всі люди?
Як? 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 Я не знаю.
Я не знаю.
І знаєте, якщо ви у телеграмі бачите будь-яку трешнякову, гівно рекламу чи щось в цьому вроді, що вам здавалося би, що від такої реклами може піти кров з очей, то знайте, до цієї справи приклали руки маркетологи Трухи. В загальному, як Труха став популярним, а точніше тим, що він є. Все дуже просто. Вони старалися заливати будь-яким трешнячком чи щось подібним, речі, які відбувалися на хайпі, на ажіотажі, страх, жестяк, всі речі, які, блін, здавалося би, можна заманити людей, все це є у трусі. Трусі, труха, трусі. Терміново, усі, хто чує тривогу, через 20-30 хвилин розпочнеться читати далі. З'явились нові подробиці з наркотусовки Києві. Фігурантка вечірки із секс-насильством недовго раділи популярності. Подробиці в закритому каналі Україна. Плюс одна фобія. Вебкамщиця на стримі померла від... <clears throat> Повне відео залили у канал, який вже майже на межі бану. Заборонене відео. Труха жесть. Контрнаступ вже розпочався. Слідкуємо за ситуацією на фронті. Труха Україна. Нас вже більше 2,6 мільйонів. І так, як я і казав, трешнячок і гімнячок тут також є. Не для слабких духом. У Підмосков'ї РФ хлопець під наркотою зарубав вірменина і посмажив як шашлик на багатті. Таке тут не можемо показувати, тому без цензури в каналі жесть. І труха, звісно ж. Хто ще ж. Як вижити при ядерному ударі? Труха Вінниця. Друзі, просимо включити сповіщення на наш канал. Ми першими сповістимо вас у випадку підготовки окупантами хімічної атаки. Як я й повторював, будь-яка стресова ситуація чи щось таке завжди грає на руку адмінам трухи, тому що вони зразу на цьому починають моментально піаритись. Оці всі жесті, вбивства, війна, коронавірус, все те, що відбувалось в Україні в світі, ну, здавалося би, звичайне діло реклама, але чомусь саме в трухи вона подається настільки в такому вигляді, що дійсно може піти кров з вух, носу, очей, та й взагалі заднього проходу, мабуть, також. Але гаразд, піаряться собі хлопці та й піаряться, набирають аудиторію та й набирають. Але чому таке питання, стільки хейту до цього каналу, адже це ж ніби мільйонник канал Телеграм України. Здавалося б, ним потрібно якось пишатися, що в нас є такий хороший канал.
Ти що, з глузду з'їхав чи що?
Але ні, він отримує в себе просто море мільйона хейту. А знаєте чому?
Після того, як розпочалась повномасштабна війна в Україні, Труха стала не якимось новинним телеграм-каналом, як вони себе вважають. Вони просто стали коригувальником ворожого вогню. А знаєте чому? Тому що неодноразово можна було побачити відео, яке телеграм-канал Труха опублікував в себе самим першим, він потім попадає до русні. Як приклад, можемо бачити пропагандонічий телеграм-канал «Сводка ополчення», де за допомогою відосу вони змогли зрозуміти, куди саме був прильот, куди саме можна вдарити ще і так далі. І знаєте що? Якщо уважно приглянути до цього відео, то ми можемо побачити опа-па, от марка Трухи. Так, і це неодноразово вже було, неодноразово повторювало, що не потрібно постити прильоти, не потрібно фото-відеофіксація. Але це все не цікавить адмінів Трухи, адже у їхньому розумінні, чим більше прильотів, тим більше людей підпишеться на їхній телеграм-канал. А чим більше людей, тим кращий заробіток. У мене вже виходив відос про те, скільки власне заробляє Труха. І на той момент їхня розцінка була, коли на канал було підписано 2,6 мільйона людей, вартість реклами складала 193 тисячі гривень. А скільки заробляєте ви за все своє життя? Знаєте, оцей вислів «їбала жабу гадюку», чи якось так, чи коли слон робить сам собі омном-ном хоботом, здавалося б доволі просто. Так ось, виходить пост в телеграм-каналі Труха. Мы призываем все паблики не спекулировать на теме прилетов. Она сопряжена с человеческими жертвами. Здавалося би, от може нарешті взялися за голову та й щось задумались.
А в загальному, шановні парафіяни, то був пранк, так що я вас пранканув.
І знаєте що? Во Львові жорстокий прильот. Всі подробиці в нашому телеграм-каналі. Ну як так можна робити? Наскільки егоїстично, низько і навіть не знаю, як передати словами. І знаєте, хто, власне, підписаний на цей телеграм-канал? Думаєте, яка там аудиторія? Прості звичайні люди? Чи ви на нього підписані? А ви ніколи не задумувались переглянути реакції, ну звісно ж, коментарі там відключені, переглянути реакції цього телеграм-каналу? Кадри 21+. Окупанти публічно казнили гражданин Луганщини. Это фото должно увидеть весь мир. Так, фото я заблюрю, це показувати не буду. Але дивіться просто на реакції під постом. 6К сміющих смайликів, вогонь, палець вверх і так далі.
Тобто на цьому каналі сидить стільки русні, що його вже можна вважати частково проросійським. Хоча так, адміни українські, новини публікують про Україну, прильоти вони публікують по Україні. Але скільки там сидить русні? Їм все одно. А, і так, ключове те, що в телеграм-каналі відключені коментарі, тому що би там прийшлося чистити просто тони москалів. Тож, суть яка цього відосу. Я просто який раз хотів вам нагадати про те, що такі великі пабліки несуть величезну відповідальність, якою вони взагалі-то нехтують. А люди, які на них підписують, мають також розуміти, що на них є частинка тієї відповідальності, адже саме завдяки їм цей паблік набирає таких обертів, популярності, його сприймають всерйоз, вони вже беруть інтерв'ю відомих людей. Але адекватні люди, в принципі, розуміють, що просто труха – це заробіток на нас з вами, як на ідіотах. Ідіотах. Ох, щось не можу нормально розмовляти. Тому, друзі, все ж таки не забувайте переглядати своє інформаційне поле, будьте підписані тільки на перевірені, адекватні канали, на Диванні Експерти також. В основному підписуйтесь на мій ютубчик, далі знову будуть відоси про скам русачків, все як ви любите, все як ми знаємо, будемо оформляти кредит на одного з русачків. Чекайте наступний відос. В загальному підписуйтесь на телеграм, відписуйтесь від трухи. Сподіваюся, доволі такий пізнавально-розважальний контент вам зайшов, не зайшов. Ставте лайк, дизлайк, що там хочете. Слава Україні, героям слава. А, про маму адміна трухи я забув сказати. Ну, я думаю, напишу про це пост в телеграмі. Часто про це питають. Дякую за перегляд. Пока.